Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Шкіряні барабани та електронні пательні на мільйон гривень. Все це чиновники закуповують для укриттів. Поговоримо сьогодні про кричущі випадки. Друзі, мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Ми працюємо всією командою щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Починаємо. Отже, друзі, замість нормального, всебічного, я маю на увазі з огляду на кількість укриттів, ремонту бомбосховищ, ставленик партії «Слуга народу» Павло Бабій, що очолює Дніпровський район української столиці, закупив в укриття барабанів, увага, готові, на 900 тисяч гривень. Як думаєте, для чого <laughs> чиновник передбачав використання барабанів у сховищі? Не здогадаєтесь. Але він це пояснює так: для зняття стресу у дітей. Ну а тепер, друзі, офіційно. Дніпровський район Києва закупив для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог барабанів на 891 тисячу 174 гривні. Всього на цю суму було закуплено 306 барабанів з натуральної шкіри, вартість барабанів від 1900 до 3960 гривень за один барабан, 53 комплекти молоточків до цих барабанів. Як це знайшли журналісти? Дуже легко, через публікацію в Прозоро. Знайшли і, яке б дипломатичне слово знайти, були вражені цим і глибоко занепокоєні. Днями той самий голова Дніпровського району, якого звати Павло Бабій, власне, на обкладинці ви бачите його фейс, потрапив в аналогічний скандал із закупівлею електричних овочерізок за 130 тисяч гривень, а також модних електричних сковорідок, які коштують, готові, 720 тисяч гривень за одну штуку.
С iVario Pro вы можете варить, жарить и готовить во фритюре.
iVario Pro lets you boil and fry and deep fry in one single unit.
Все виды термической обработки доступны в одном аппарате.
It's 4 times faster, and it also saves a lot of energy.
Он готовит в 4 раза быстрее и при этом значительно экономит энергию.
Ці кухонні атрибути були закуплені чиновниками для використання в укриттях навчального закладу Дніпровського району і зазначені в системі Прозоро. А ось пройде. Не пройшло. За які гроші все це закуплено, друзі? За кошти місцевого бюджету. Кияни, які все це читають, я знаю, що зараз, хто дивиться моє відео, друзі, я уявляю, в якому ви шоці, з огляду на те, в якому стані Наші укриття і в Дніпровському районі, куди прилітало не раз, теж.
Всередині все завалене сміттям та лахміттям. Знаходитись тут справді неможливо, бо тхне. Працівники ДСНС знаходять аварійний вихід, але він замурований. Кажуть, укриття годиться для того, щоб перечекати небезпеку, якщо його бодай відчистити.
На відео, яке ми вам щойно показали, інший район – Голосіївський. Але зараз правоохоронці ведуть перевірки щодо зловживання коштами, які були виділені бюджетом Києва райдержадміністраціям на облаштування бомбосховищ у розмірі 1 мільярд 200 тисяч гривень. До цього можуть бути причетні голови районних державних адміністрацій, яких призначає і звільняє, нагадаю вам, друзі, президент. 9 із 10 голів райдержадміністрацій є представниками партії «Слуга народу». Просто щоб ви собі окреслювали відповідальність. І ви пам'ятаєте виступи якраз голів райдержадміністрації, які закликали Кличка піти у відставку. Я зараз не применшу його провину, просто вам нагадаю, що якраз ті люди, які стояли і вимагали цієї відставки, це були представники партії «Слуга народу», от про яких, зокрема, ми зараз розповідаємо. Треш.
Якщо голови районів, які за це відповідальні, не зможуть організувати належну роботу, за що вони отримали гроші, буде їздити мер і будуть відвлікатись інші міські служби, у яких відверто і так немало роботи в військовий час в умовах обстрілів і ліквідації їх наслідків.
Після трагічного випадку, який став відомий абсолютно всій країні, коли троє людей, серед них одна дитина, загинули через закриті укриття в Києві, активізувалися перевірки. Загалом проінспектували більше 4,5 тисяч. За даними КМДА, придатні на даний момент 65% зі всіх укриттів. 21% можуть бути укриттями за умови належного їх облаштування. Не відповідає технічних умовам приміщень, де можуть бути укриття для людей, 14%. Ви уявляєте, який рівень цинізму красти і ще й так зухвало виставляти на прозоро ці всі кейси з електричними сковорідками і барабанами, розуміючи, що безкарності буде нуль. Але от щодо тендерів і махінаціях на них маємо іншу історію, ще одну. Хочемо, щоб ви про неї знали. Це Печерський район столиці. Журналісти програми «Наші гроші» помітили, що комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Печерського району міста Києва вирішило купити саджанців різних дерев на 5 мільйонів гривень.
Дивно, але чомусь процедуру закупівлі провели без торгів по процедурі «Українська визвольна війна». Я нагадаю вам, друзі, що це та процедура, яку уряд вів для забезпечення потреб сектору безпеки і оборони. Але по факту, друзі, замовники часто купують через цю процедуру все, що їм, зрештою, потрібно, ну, те, що вигідно. І прикриваються нею. Цікаво, що замовник навіть не оголосив характеристик саджанців. Ну там, що це було за саджанці? Висота, обхват стовбура, кількість пересадок, на які ці гроші зазначені. Ну, тобто, вся ця процедура і нюанси цих саджанців. І тому порівняти їх, відповідно, із ринковими цінами неможливо, бо не знаєш, що це, власне. Ну, наприклад, друзі, найдорожчим виявився клен гостролистий. Знаєте, по чому клен? 18 тисяч 300 гривень. У відкритих джерелах ми пошукали, що там з саджанцями. Його можна знайти у продажі за дуже різними цінами від 1600 до 15 500. Але які саме коштують 18 300, от невідомо. Напевно, якийсь дуже суперякісний канадський клен спецрейсом, чартером. Ех, на фото ви зараз бачите очікування і реальність, або, іншими словами, ймовірне відмивання коштів навіть на таких речах, як озеленення міста. Ми дякуємо вам за вашу активність і за те, що ви нам надсилаєте історії, які трапляються у ваших містах. Робіть це і надалі. Ми працюємо, аби висвітлювати все те, що соромно робити не тільки в державі, яка у війні, а і взагалі в державі. Демократичне суспільство має тиснути на можновладців, до якої б політичної сили вони не відносилися. Так працює демократія. Дякую, що нам довіряєте. Дякую всім вам за підтримку. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. І дякуємо ЗСУ за можливість працювати. До зустрічі завтра.